4 вересня 2023 року. Представляємо вашій увазі виноград Біанка венгерської селекції. Кущик молоденький. От. То на відводках там трошки врожай. Що можна сказати по цьому сорту? Перше, що можна сказати по цьому сорту, що виноград цей невибагливий. Виноград випробувався на стійкість до болячок, також не тому в ряду, що не оброблявся. Вон там фронтіньяк, який знятий. Там дублянський не оброблявся. В общем, в цьому ряду, де не оброблявся. От, що можна сказати по стійкості? Стійкость дуже висока. Мільдю трошки є на листках, але ж порівняно скільки його того мільдю листок, ну, таке трошечки пошкоджений. От. Ну, запевняю вас, що цей виноград не оброблявся від хвороб. Заміряємо цукор і все вам зараз розкажемо і покажемо. Чуєте, як сороки скрегочуть? Живуть тут рядом на винограднику, цей рік я їх не бачив. Ця ягода показала 20. Впевнено 20. Зверху. Там, де сонечко опирається. В общем, двадцятку він набирає. Набирає навіть в наших умовах. Ну, на смак бомба. Хрусткий, дуже приємний. На смак кислотність така приємна, не дуже, не дуже висока кислотність у Біанки. От. Сорт морозостійкий. Морозостійкий, перевірений морозостійкий сорт. Такий для порівняння сорт кишмиша 342. У нього мінус 26 пишуть. І Біанки 23, мінус 26. Ну, небо і земля. Я ж кажу, все, що не робиться, все на благо. От. В зиму 2021 показало, хто є хто. Я наче Значить, спеціально в ту одну тільки зиму не вкрив виноград, подивився на сусідів, от, які ніколи не вкривають виноград. І я думаю, та ну його в баню, скільки такий об'єм роботи. От, вкривати його не буду, я його вкривати. В общем, полетіли всі ті преображення, там Юліани і же з ними. От. Все пропало, вимерзло і не подало ніяких ознак життя. Кишмиш 342, до якого ми рівняємо Біанку, бо морозостійкість і стійкість до болячок пишуть, що однакова. От, 342 отмерз по землю, відбив з голови. От. А Біанка тут товщиною, як паста від ручки стояла. На весну розбилась, наче нічого і не произошло, взагалі, наче той зими і не було. Чим я був дуже здивований і чому ціную цей виноград, тому що він, ну, дійсно те, що пишуть. От як пишуть 26, ну точно він 26, мабуть, видержує, бо зима була люта і вимерзло багато виноградів. От, це щодо морозостійкості Біанки. Лоза зріє, подивіться, як у нього зріє лоза. Воно для порівняння на фронтіньяку там є зріла лоза, ну, в половину менша. Що можна сказати ще про цей виноград угорської селекції? Так, грона отакі. Вино досить непогане. Все ж таки сорт інститутський, сорт винний. Особисто я чого вирощую Біанку. Біанку я вирощую із-за її неприхотливості. Досить безпроблемний виноград. От. Для купажирування її з другими сортами, з мускатними, з якимись більш запашними сортами. І висить він непогано. Цей виноград уже висить досить довго. Це ранній виноград. Я ж показую, лоза визрівша, воно вже готова для зимівлі. І висить собі дощ чи не дощ, ну, трошки канапатиться. От у нього є канапушки, де таке дуже сонце яре, то він канапатиться. Але для вина, я думаю, що це особої погоди це не робить. Тим більше для домашнього вина. Виноградний котяра. Тебе хто сюди гукав? М?
Отакий виноград угорської селекції у 23-му році. Сорт Біанка. Технічний сорт винограду Біанка. Дякую всім за увагу. До побачення. Підемо знімати далі. Наступний у нас Луїза Свенсон. Да, підлабузник. І котяра. Виноградний котяра.